Мені не вдається зібрати сильну і самостійну команду. Чому я притягую слабких працівників?
Тут є два моменти: різні погляди, різні цілі, різні результати. Тому що якщо ваша команда занадто сильна та занадто самостійна, то задайте собі запитання, а навіщо їм ви? Є повноваження, які неможливо передати комусь іншому. Вони залишаються лише в керівника, лише у вас. З вами Анатолій Вовк, ваш бізнес-коуч, тренер, психолог, сексолог. Основна задача вас, як керівника, формувати чіткі, зрозумілі цілі, чіткі, зрозумілі задачі. Такі задачі, з якими могли би справитися слабкі працівники в лапках, я б сказав би по-іншому. Такі задачі, які б могла би справитися п'ятилітня дитина. А це ваша задача, прямий обов'язок формувати задачу так, щоб було зрозуміло, ну, може не п'ятилітній, ладно, восьмилітній дитині, що їй треба зробити і як це треба зробити. Якщо ви це можете робити, ви на своєму місці, ви хороший керівник. Якщо працівники не можуть цього зробити, ну, то есть п'ятеро зробили, шостий ні, можливо, тоді він правда слабкий і він не в вашій команді. Але тут є і інший момент. Подивіться на те, які відносини пов'язують вас з вашими працівниками, крім робочих. Тому що якщо це ще й друзі, кумов'я, якщо це сімейний бізнес, тоді оця частинка сімейного бізнесу забирає на себе більше енергії, ніж робоча. І енергія витікає сюди. А в робочі моменти команда залишається слабкою. Тут треба вміти об'єднувати і розділяти. Тому що в першу чергу ваші друзі, ваші рідні – це ваш ресурс. А в другу, якщо не хочете втрачати рідних друзів і близьких, тоді звільніть їх з роботи. Найдіть людину, яка це може робити за кошти, яка це може робити більш професійно, навіть якщо ці кошти підуть уже не в сім'ю. Тому що це ваш бізнес, це ваші кошти. І рахуйте завжди не ті кошти, які ви витрачаєте, а ті кошти, які ви не доотримуєте, не заробляєте зі своєю слабкою, але близькою рідною командою. Ще раз, підбирати команду – це ваша основна задача. Керівники великих команд, великих компаній, свій топ-менеджмент своїх от довірених лиць завжди підбирають самі, тому що без них не буває роботи. Подивіться під відео, там є посилання на нашу двохлітню програму «Як побудувати власний бізнес успішним та процвітаючим». Я бажаю вам підібрати хорошу команду, успіхів і процвітання.